Добрий ранок, добрий ранок, добрий сонячний світанок. В добрий день переросте, добрих приведе гостей. А ось і наша гостя, жирафа Афа. Є в жирафи окуляри, їх у неї аж три пари. В перших жирафа Афа читає, в цих на вулиці гуляє. Ось і треті, це останні, чарівні і захисні. Жирафа їх на пляж бере, свої очі береже. А береже вона їх від сонячного проміння. Ви вже знаєте, друзі, що сонячне яскраве проміння шкодить зір. Малята, а у мене також є сонцезахисні окуляри. А у вас? Якщо ні, ми з жирафою Афою та творчою майстернею Антошка навчимо вас їх робити з паперу. А тільки для початку давайте підготуємо пальчики до роботи. Пальчикова гра «Сонечко». Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець, зловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ. І сонечку на небі мій передай привіт! Молодці, малята! Для окулярів ми візьмемо кольоровий папір будь-якого кольору. У мене це блакитний. Подивіться, малята, як його потрібно скласти. Якщо у вас щось не буде виходити, обов'язково вам допоможуть в цьому дорослі. Загинаємо ще раз і ще один раз.
Куточки загинаємо вниз. А це будуть дужки окулярів. Їх також потрібно ось так загнути в центр. Сонцезахисні окуляри з кольорового паперу готові. Тож мерщій гратися! Дуже легко та просто робити сонцезахисні окуляри разом з жирафою Афою та творчою майстернею Антошка. Бережіть свої оченята і будьте здорові! До побачення, малята! До нових зустрічей!